Добрий день, друзі! Сьогодні у нас неймовірно смачні консервовані яблука. Як таку смакоту приготувати, а легко і просто. Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачні консервовані яблучка. У нашому саду врожай. Вродили яблучка, райські яблука. Будемо ними ласувати взимку. Щедро вродили різні сорти. Нарвали яблук з дерева й миємо їх. Компотити будемо за принципом із саду на стіл. Намили і жовтеньких, і червоненьких райських плодів. Консервувати будемо яблука різних сортів. У кожному яблучку відриваємо чи вирізаємо плодоніжку і залишки цвітіння. І відразу складаємо їх у трьохлітрові чисті слоїки. Струшуємо яблука у слоїках, щоб більше помістилося їх у ємність. Яблук накладаємо повного слоїка. Таким чином склали яблука у кожен слоїчок. Заливаємо фрукти кип'ятком. Воду ллємо просто із чайника тощо. Кип'ятку наливаємо, як кажуть, зверхом, хоч водою верха і не можна зробити. Кожного слоїка заливаємо водою і залишаємо залиті яблука на 20-25 хвилин. Запарюємо їх, прикривши залізною кришкою. Через 20 хвилин зливаємо всю воду сік з одного слоїка у каструлю, у яку поміщаємо 3-4 кружечки лимону та по 180-200 грамів цукру піску. Ставимо каструлю на вогонь і з моменту кипіння кип'ятимо це все 1-2 хвилини. Не забуваємо в цей момент злиті яблука прикрити кришкою. Солодким кип'ятком, водою соком заливаємо ті ж яблука, тією ж водою, тільки вже кип'яченою із цукром та лимоном.
Слоїка герметично закриваємо кришкою, перевертаємо його догори дном, накриваємо яблука рушничком і так залишаємо їх для повного охолодження. Так по порядку закриваємо усі яблучка, усі слоїчки з яблучками. Ось ми відкрили яблука. Такою смакотою будемо ласувати взимку і згадувати тепле сонячне літечко. Ах, і смачні яблучка! А який смачний компот! Компот сік! Яблука віддали трохи соку у воду. А ще компот пахне лимоном. П'єш таку смакоту і пити хочеться. Їсиш такі смачні яблука і їсти хочеться. Друзі, дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Підписуйтеся на наш канал "У нас найсмачніше", щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.